В Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана діє виставка живопису Андрія Кулагіна під назвою «Біль і радість моя, Україно».
Це виставка, яка представляє акварельні і пастельні роботи. Тут налічується двадцять робіт цього автора. І нею автор хотів підкреслити і показати свою любов до України. Хоч він сам народився в Семипалатинську, в Казахстані, навчався там, але давно вже мешкає в Києві. Свою творчість представляє не тільки цією виставкою, у нього багато є і живописних творів, а ця виставка побувала вже не в одному музеї.
Андрій Кулагін не лише художник, він автор статей і книжок із християнської етики, творець міжнародного онлайн-університету образотворчого мистецтва, який відомий далеко за межами України. Уперше з Чернігівським обласним художнім музеєм співпраця розпочалася минулого року під час відзначення трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Тоді чернігівцям представили роботу Андрія Кулагіна, на якій було зображено, як Іван Кавалерідзе працює над створенням пам'ятника Григорію Сковороді.
Він зумів об'єднати ці теми, був ювілей Сковороди і ювілей Кавалерідзе. І ось такий мандрівний проєкт з музею майстерні, Київського музею майстерні Івана Кавалерідзе, подорожував по всій Україні. Одне з перших місць, що прийняло цю виставку, став саме Чернігів. І ось звідти і потяглися ниточки співпраці. Олександр Юнін, директор музею майстерні Кавалерідзе, підказав, що є чудова виставка, яка актуальна, яка зараз має показувати красу і природу нашої України, наші історичні місця, які зараз руйнує війна.
Експозиція діятиме в Чернігові до кінця серпня, тож музей запрошує чернігівців і гостей міста переглянути яскраві та чутливі роботи автора, сповнені любові до України та її історичної спадщини. Музей працює щодня з десятої до вісімнадцятої години, середа – вихідний.